Ну що ж, ми продовжуємо наш курс зростання в Христі, тема номер 4 – молитва, живий подих життя. Як я вже говорила на минулій темі, основою нашого життя, отою основою Христа є наші стосунки з Богом через молитву і через Слово Боже. Що ж таке молитва? Коли я прийшла в церкву, до того я росла в сім'ї, мене з 3 років брала бабуся в православну церкву, може навіть меншою була. Я так думаю, що це мені було 3 роки. Ну, я пам'ятаю, що зав'язувала звичайну хустку, яка на бабуню була, от просто зав'язати, <laughs> вона зав'язувала її на мене, то кінці, певно, до колін звисали від тої хустки. Я знала, що потрібно зранку молитися, ввечері молитися. Потім мама, коли їздила на екскурсію в Почаїв, стирила там молитовник, такий розфотографований. Ну, я це зараз розказую, знаєте, життя без Бога, воно цікаве було. Але я той молитовник забрала собі, і я знала, що в якому б стані я не була зранку чи ввечері, перед тим, як лягати спати, чи я прийшла з гульок, і, може, трошки десь і під градусом, чи в мене настрій гарний, чи в мене настрій поганий, я маю прочитати ту молитву, бо вона мене оберігає. Насправді все трошки не так. Молитва – це наше спілкування з Богом. Це тоді, коли я йому говорю, коли я йому розказую, коли я не боюсь сказати, ну, до прикладу, я згадала, колись ми їздили служити в одне містечко, і там була клініка, куди клали наркоманів. І, відповідно, ми приходили туди, ми молилися за них, ми свідчили їм. І там була бібліотека, і з бібліотекаркою спілкувалися, бо ми були в сусідніх кімнатах зазвичай. І вона каже, я не можу молитися до Бога про якісь такі прості речі, я не хочу великого Бога турбувати своїми проблемами. Але послухайте, <laughs> ну, коли в мене є діти, і чи в них грандіозні проблеми, чи вони маленькі. Мені приємно їх чути. Да, я можу знати, ну, Бог ніби знає про нас все, люди деколи кажуть, ну, Бог же знає все, нащо йому мої молитви. І знаєте, коли діти були маленькі біля мене, і я насправді знала про них майже все. Але мені було приємно, коли вони приходили і вони ділилися своїми переживаннями, своїми хвилюваннями, своїми успіхами і неуспіхами. Чому було приємно? Тому що це була їхня довіра. Сьогодні, коли ви говорите з Богом, коли ви відкриваєте те, що болить, те, що неприємно, те, що радує, тому що Богу не тільки проблеми нести, радощі теж можна нести і теж дякувати. Вам приємно, що вам дякують? Богу так само приємно, коли ми йому дякуємо. Вам приємно, що вас хвалять? Ми ж створені за образом і подобою Божою. Нам подобається спілкуватися, нам подобається комусь говорити, нам подобається, щоб нам говорили. Нам подобається, коли нас хвалять, коли нам дякують. З Богом те саме. Ми ж просто створені за його образом і подобою. Тому, коли ми говоримо про молитву, це перш за все відкрите спілкування. Коли ти не боїшся, коли ти довіряєш, коли ти розумієш все-таки, що його воля є добра, приємна і досконала, навіть коли ти її не розумієш в якийсь момент. З часом усвідомиш. Знаєте, коли, <laughs> скільки це? 5 років тому на своє день народження я дізналася, що старшого сина онкологія. Я сказала: Боже, в тебе цікавий гумор. На день народження дарують подарунки. А я дізналася про онкологію сина. І мені прийшлося йому це пояснювати. Згодом пройшов час. І я розумію, що по факту в той день народження Бог подарував мені життя мого сина. Тому що якби тоді цього не помітили, якби тоді пройшли повз це, його б вже, скоріш за все, не було в живих. Тобто, в той момент я не розуміла, що робиться. Але я ходила і казала: Боже, я не розумію тебе, але я довіряю тобі, що ти проведеш. Коли я синові, він каже: мама, що там? Я б зрозумів, що проблеми, але що там? А там написано <laughs> медичною мовою рак межистіння з можливими метастазами в лімфовузли. Я кажу: синочка, онкологія. Я кажу, не знаю, що тобі сказати, але я вірю, що Бог прославиться через це все. І коли в нас такий підхід, це не те, що я дуже правильна, я тоді задавала йому багато питань, я тоді плакала, і це нормально виражати от всі питання, які є Богу. Не просто правильно, гарно склали ручки і гарно говоримо. Ні. Молитва – це коли ми йому виливаємо все, що в нас є. До кінця, не соромлячись, не боячись. Болить, болить, наступили на болючий мозоль, наступили. Класно вийшло. Та теж ділюсь. Боже, в мене вийшло. Я так хвилювалася, але в мене вийшло. І що б я хотіла, на чому зупинитися більше? Перш за все, коли я вже говорила про те, що нам подобається, щоб нам дякували, нас хвалили, це так само ми маємо час, коли ми приходимо на богослужіння, і в нас є час хвали і поклоніння. Ти хвалиш Бога за те, що Він зробив, ти поклоняєшся Йому, ти величаєш Його.
І йому це приємно. Йому це дуже приємно, коли воно йде ще тим більше від щирого серця. Але я хочу більше зупинитися на принципах молитви. Перш за все, досліджуйте своє серце. Знаєте, я думаю, ви чули не раз про те, що гріх, він відділяє нас від Бога. Хотілося б мені сказати, що ми, як християни, можемо жити без гріха і ніякого гріха в нас ніколи не буде. Але, на жаль, ми ходимо в цьому світі, і бруд цього світу дуже часто до нас чіпляється. Ми можемо робити якісь речі на автоматі, не задумуючись, як роблять інші, а потім зрозуміти: Боже, я ж тобі боляче зробив. Тому що, знаєте, для мене страх Божий – це в першу чергу страх зробити Богу боляче своїм гріхом. І коли є гріх, він насправді відділяє нас від Бога, але Бог не перестає нас любити. Так само, як батьки, вони, доглядаючи за дитиною, вони, можливо, їм не подобаються якісь вчинки дитини. В кінці кінців їм не подобається вміст того ж памперса, але вони продовжують любити. І десь воно мені, оскільки четверо дітей, і вони були маленькими, були різні моменти, і коли дитина заходить і від неї запашок, ти розумієш, що там вже повний памперс, і воно тобі неприємне, але ти любиш дитину. І тому ти береш і очищаєш, вичищаєш. Богу неприємний гріх, але Він любить нас. І коли ми приходимо до нього, да, там тхне. Там гріх, він, знаєте, має свій поганий противний запах. Але Бог не відвертається від нас. Навіть є таке місце в Старому Заповіті, де Бог каже, ваші гріхи відвертають моє обличчя від вас. Тобто це, як би сказати, от що між камерою і мною, камера, скажімо, ви там за камерою, це люди, які зробили гріх, оце ваш гріх, а я Бог. І цей гріх, він мені не дає дивитися в камеру. Що зробити? Сидіти плакати? Ні, Біблія каже, що коли ми визнаємо наші гріхи, то Бог, будучи вірним і праведним, це 1 Івана 1,9, Він простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. Коли ми усвідомили, що між нами і Богом стоїть гріх, нам треба зупинитися і попросити пробачення. Важливо не відкладати на потім. Знаєте, кажуть, що добре на потім відкладати сир.
З нього витече вся сироватка і потім легко заліпити. Що пиріжки, що вареники. Пробували ліпити вареники? І як тільки усвідомили, Боже, я зробив тобі боляче, одразу, Господи, пробач мене. Не відкладайте це на потім. Далі, дуже добре, коли ми молимось, аби ми знали волю Божу. Волю Божу ми можемо дізнатися з Його слова, маючи Його обітниці. Допустимо, що таке обітниці? Це обіцянки. Обітниці – слово таке більш давньоукраїнське, але обіцянки, те, що він пообіцяв. Він обіцяв, допустимо, є, де він каже, не покину тебе, ані не залишу, а не відступлюся від тебе. В іншому місці написано, ранами його ви уздоровилися. Бо воля Божа є добро, приємність і досконалість. Ну, це окремі тільки місця, їх є набагато більше. Але коли ви стикаєтесь з ситуацією, коли ви стикаєтесь з викликом, і ви тоді можете, опираючись на Слово Боже, молитися. Від того ваша віра росте. Взагалі, коли люди кажуть, от я ніби і вірю, але тої віри недостатньо. Насправді, наша віра росте, коли ми читаємо і вивчаємо Слово Боже. Саме тому в Римлянам написано, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Читай Біблію, розбирайся в ній. Не бійся підходити і питати, якщо тобі щось не зрозуміло. Чи коли ти опинився в якійсь ситуації і ти ще недостатньо знаєш, що написано в Біблії. Підійди до когось служителів і спитай, слухай, де є місця, ну, от на оцю тему, покажи мені, я хочу розібратися, чого хоче для мене Бог. Це нормально, щоб ми досліджували, шукали, вивчали Слово Боже, жили ним, щоб воно стало, знаєте, стержнем в нас. Для мене, ну, знаєте, це щось подібне, коли кожен з нас, він має свій телефон, там смартфон, айфон, в кого що, комп'ютер, в кінці кінців, ноутбук. Коли він був новенький, там не було жодної програми, ти мало що міг зробити. Але ти повстановлював програми, ти там скачав собі, завантажив якісь, не знаю, уроки, пісні, відео. З того моменту воно в тебе є. Коли ми читаємо Слово Боже, ми вивчаємо, ми ніби завантажуємо його в себе. І в якісь моменти, коли, можливо, навіть Біблії не буде під руками, ти зіткнешся з якоюсь ситуацією, Бог просто нажме потрібну клавішу всередині тебе, і воно вискочить. Бог нагадає тобі те місце, яке ти колись читав, і ти зрозумієш, що Він хоче для тебе. Сподіваюся, що зрозуміло. Від вас написано: використовуйте в молитві обітниці, обіцянки Божі, які торкаються вашої потреби. Для цього необхідно читати, досліджувати, вчити на пам'ять Боже Слово, роздумувати над ним.
1, 2, 3, 4. Мало бути ще щось п'яте. Навіть на богослужінні недавно хтось говорив про те, що 5 речей, які ми маємо робити. Все. Ми маємо читати Слово Боже, ми маємо досліджувати Слово Боже, ми маємо вивчати його на пам'ять. Тоді навіть якщо відключать електрику і розрядиться телефон, <laughs> всередині тебе буде Слово Боже. І роздумувати над ним. І п'яте, дуже важливе, ми не просто накачуємо свій мозок правильними словами з Біблії. Ми ті, хто живемо далі за Словом Божим. Вивчаємо, досліджуємо, але потім ми живемо за цим Словом Божим. Далі моліться з вірою, очікуючи на результат. Я не знаю, чому так вийшло, але є різні технічні примочки, які можуть дослідити температуру, тиск, вологість і масу всього. Але вірометра я не зустрічала. Може, ви його винайдете. Я думаю, знаєте, що коли мова йде про віру, моліться з вірою, очікуючи на результат, чи довіряєш ти Богу, що він здатен прийти і відповісти? І друге, чи довіряєш ти Богу, що він не байдужий до тебе, що йому не все одно? Просто подумайте над цим. Ще одна дуже важлива річ. Нам важливо бути конкретними, коли ми молимось. Ми не починаємо, знаєте, ну, до прикладу, якщо от зараз похолодало, по новинам там писали, що 25-27 в нас, можливо, навіть сніг буде, тому що вже сьогодні на горі Піп Іван -2 було. І у вас немає взуття зимового, скажімо. І якщо вам треба зимове взуття, то ви приходите і молитесь і кажете: Боже, мені потрібно взуття. От я хотів би там, не знаю, я хотіла б такі-то там чобітки, чи я хотіла б там такі кросівки теплі, чи ще щось. А є здібні люди, які намагаються Бога переконати. Боже, ти знаєш, що казали по гідрометцентру, там передавали, що має похолодати. Ти ж розумієш. Ти бачив, яке в мене взуття? Ти ж розумієш, що боса я ходити не буду. Знаєте, нам Богу не треба проповідувати і його не треба переконувати. Скажи йому те, що тобі потрібно. Є цікавий випадок, у вас там якраз ця ситуація описана, Марка 10 розділ, коли проходив Ісус з учнями і біля дороги сидів сліпий Лазар і просив милостиню. Зверніть увагу, він сидів біля дороги, він був сліпий. І в якийсь момент, зрозумівши, що йде Ісус, він почав кричати: «Ісус, син Давида, помилуй мене».
Ісус підходить до нього, і розмова з ним починається з того, чого ти хочеш. Тому що, будучи сліпим, а по ньому було видно, що він сліпий, але будучи сліпим, він міг, скажімо, хотіти дачу на Гаваях. Можемо припустити, що сліпому Вартимею потрібна була дача на Гаваях. Ну, я до прикладу, він міг хотіти там собі найкращу у світі жінку, чи ще щось. Ісус питає, чого саме ти хочеш? І той каже, щоб мені бачити, щоб мені прозріти. Ще важлива річ, яка не зовсім модна в нашому світі, скоріше зовсім не модна, це бути щирими. Є цікаве місце, яке я, можливо, до кінця ще не можу розібратися для себе, але воно каже, що щирими Бог щирий, а з щирими Бог поводиться щиро, а з лукавими по лукавству їх. В моїй голові воно дуже близько йде до того, що те, що людина сіє, те й вона отримує, в принципі. Якщо ти сієш зло, ти отримуєш зло. Якщо ти сієш лукавство, ти отримуєш лукавство. Якщо ти сієш щирість, ти її отримуєш. Тому, ну, <laughs> знаєте, Бога не можна, де те українське слово? Вразити, впечатліть, ну от вразити, певно, українською, але, ну, він знає тебе, він знає всі твої ситуації, він знає всі твої реакції. Ти скоріше сам можеш бути вражений, побачивши, що в тобі є. Добре, а і недобре теж. Воно зазвичай, знаєте, коли у нас зубна паста чи крем такий, і тобі треба його дістати, ти тиснеш, і з нього вилазить те, що в ньому є. От що з нас вилазить, коли на нас тиснуть, <laughs> тим ми й наповнені. Але тут цікава річ, нам важливо все одно бути щирими, відкритими. Як в стосунках з Богом, так і в стосунках з людьми. Ви не підкупите Бога. Ви не будете, ну, в Бога немає блата. І блата, і сестли. В тебе там блат, не сестла. Будьте такими, якими ви є. Знаєте, бо ми деколи так звикаємо грати перед людьми, що ми забуваємо вже, хто я, звідки, як я перед ким маю грати, що я кому казав. Ну, це не значить, що мені треба рубати правду матушку в кожній ситуації спілкування з людьми, тому що можна бути щирим, але й бути мудрим. Дочекатися правильного часу, правильно це сказати. Але якщо в стосунках з Богом, це значить, що я не приукрашую, я не стараюся подати себе якось. Я така, яка я є. Болить, кажу, що болить. Розпирає від радості, кажу, що розпирає від радості. Тошнить, кажу, що тошнить. Хочу їсти, кажу, що хочу їсти. Хочу спати, кажу, що хочу спати. Далі моліться в ім'я Ісуса. Знаєте, які б ми улюблені Божі не були, які б ми класні не були, без Ісуса ми б не змогли бути з Богом.
Він заплатив ціну, щоб викупити нас від влади гріха. Він сьогодні, його кров очищає, омиває нас від всякої провини, від всякого гріха. І коли ми звертаємось в молитві до Бога і ми звертаємось в ім'я Ісуса, по-перше, Батько бачить, що ми поважаємо роботу Його Сина, ми поважаємо все те, що Він зробив для нас. І Він приймає нас, якби Він приймав Ісуса. Батько, Небесний Батько. Коли мова йде про демонів, вони нас би не хотіли слухатись. Але знову ж, коли ми приходимо і кажемо їм щось в ім'я Ісуса, ми говоримо це з владою Ісуса. І вони не нас слухаються, вони слухаються імені Ісуса. Воно десь, знаєте, щоб було зрозуміліше, коли ти просто зайдеш в якийсь владний кабінет, ну, да, корупція <laughs> чи взаєморозуміння, але якщо ти заходиш, ну, навіть не так. Коли ти вчишся, от, скажімо, в одному університеті, а тебе викладач просить прийти в інший університет, щоб взяти там щось, передати якусь справу, взяти якісь матеріали. І коли ти приходиш просто там, Наташа Толмачова, хто така Наташа Толмачова? Я приходжу, кажу: добрий день, я Наташа Толмачова. І що? А коли я приходжу і кажу: доброго дня, мені там потрібна Галина Сергіївна, мене послала Олександра Васильівна до вас. О, вони мене приймають як Олександру Васильівну, тому що мене послала Олександра Васильівна. Подібне з молитвою в ім'я Ісуса. Духовний світ приймає нас не як нас крутих чи не крутих, але як Сина Божого, перед іменем якого схилиться кожне коліно небесних, земних і підземних. Ну і якщо ми розуміємо волю Божу, якщо ми молимось і ми одразу не бачимо результат, ми все одно не повинні здаватися, ми повинні довіритись Богу, що Він, якщо Він це пообіцяв, Він не людина, щоб брехати. Він не людина, щоб просто наговорити, наговорити, наобіцяти, наобіцяти, а потім цього не зробити. Тому що в Біблії написано, воно, от, і, до речі, до обітниць Божих, це здається, якщо я не помиляюсь, але давайте я швиденько спробую знов-таки відкрити. Старий заповіт, книга пророка Єремії, здається, навіть перший розділ. Так, Господи, так.
Ні, не перший розділ. Добре, не буду. Знаю точно, що в Єремії, потім, якщо що, десь знайду і скажу. Там сказано, що я пильную за словом своїм, і воно не повертається до мене пустим, а виконує бажання і пожадання мого серця. Бог слідкує, Він дотримується все, що Він сказав. Тому ми можемо довіритись, тому ми маємо підстави для того, щоб не відступитися і не здатися. Що важливо, знаєте, ми можемо молитися на всякому місці, де б ми не були. Ти можеш молитися без проблем в маршрутці їдучи, ти можеш молитися, сидячи на заняттях, тому що молитва – це не тільки коли ти голосно говориш слова, коли ти пошепки говориш слова. Навіть в думках Бог чує наші думки. Є ситуація, здається, Єзекія. Він був виночерпієм царя, і в якийсь момент він дізнався про стан Ізраїлю, він був в полоні, ну, тобто він не був у ізраїльського царя, він був в полоні, я не пам'ятаю, який саме цар, не буду вам зараз говорити неправду, але він, дізнавшись про все, що сталося, він такий трохи засмучений був. І цар до нього звертається, каже, чому ти такий? І там така є фразочка, помолившись, Єзекія відповів. Як ви собі це уявляєте? Він сказав, почекай, став на коліна, помолився і тоді почав говорити. Ні, помолившись, Єзекія відповів. Він в думках звернувся, Боже, дай мені мудрості, як правильно сказати, що говорити, як говорити. І почав розказувати, що саме його турбує. Тобто, навіть коли ми в думках звертаємось до Бога, Він нас чує. Ну, це не значить, що я буду завжди звертатися в думках, знаєте, ну, нормально й говорити. <clears throat> І ще така цікава річ, що попри все те, що ми можемо молитися на будь-якому місці, в будь-якій позі, вибачте, і на голові стоячи, він нас почує, і я думаю, він прекрасно чує тих, хто кличить, навіть коли прилітає і під завалами скрючені, Бог чує. І тих діток, які сидять маленькі на горшку і не все виходить, і кажуть, Боже, допоможи, і Бог допомагає. Ну, насправді немає такої теми, про яку ви не можете молитися. Послухайте, ну, це, можливо, смішно, можливо, це виглядає, не знаю, не дуже благочестиво, але Бог, ви можете до Бога звертатися з проханнями на будь-яку тему. Все, що хвилює вас, воно важливо для Бога. Все, що хвилює моїх дітей, воно важливо для мене.
Тобто, чи це тема роботи шлунково-кишкового тракту, чи це тема якась грандіозна політики, чи це тема віри. Немає теми, яка б була неважлива для Бога, якої він не хотів чути. Але на чому я хочу наголосити? Знаєте, ми маємо мати такий час, коли нам ніхто не заважає, і ми можемо бути з Господом наодинці. Хочеться плакати – виплакатися. Хочеться танцювати – танцювати. Але дійсно виляти все, що в нас є. Цей час необхідний. Щоб не люди не заважали, <laughs> не обставини не заважали, не умови. Цей час потрібно планувати. Коли ви можете розказати все, що ви хочете, не боячись, що вас хтось почує. Коли ви виліте все, що там назбиралося. Тому що коли стакан повний, ти в нього будеш доливати і воно буде розливатися. Але коли ти виліш все, що є в тебе, ти стаєш отою пустою склянкою, куди Бог може наливати свою силу, свою мудрість, свою славу. І я торкалася теми, як говорить Бог, у вас тут коротко про це є в конспекті, ви зможете прочитати. І бонусом там йде дуже цікавезна тема про піст. Як саме поститися, для чого поститися. Єдине, що я скажу, що піст – це відмова від їжі або рідини з духовною ціллю. Це не просто оздоровче, як це, голодування, коли ти відмовляєшся від їжі. Але основна умова якраз духовна ціль. Тому що є випадки, коли люди можуть відмовитись взагалі від їжі, є випадки, коли люди відмовляються від рідини на якийсь час, але є випадки, коли людям, допустимо, доводиться фізично працювати, вони не можуть взагалі відмовитись від їжі. Але вони, скажімо, можуть відмовитись від улюбленої їжі на цей час. Тому думайте. Єдине, що я сподіваюся, що ви, вислухавши мене, ви все-таки захотіли ближче познайомитись з Богом. Ви спробуєте, можливо, сміливіше звертатися в молитві, не будете боятися і будете знати, що Бог вас любить і готовий прийняти. Йому не все одно, він люблячий тато, і воля його є добро, приємність і досконалість.